Вітаю вас, шановні учениці та учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати фізичну величину, яку називають силою. І детально поговоримо про правила додавання сил. Дізнаємось, що таке рівнодійна і яким чином графічно зображують сили. Отож бо, вперед! Силу можна позначати графічно. Як ви вже знаєте з попередніх уроків, на малюнку силу зображують у вигляді відрізка прямої із стрілкою на кінці, яка показує напрям сили. Початком відрізка є точка прикладання сили. Довжина відрізка умовно позначає в певному масштабі модуль сили. Зазвичай на тіло діє не одна сила, а кілька. Розглянемо приклад, коли дві сили діють на тіло в одному напрямку, і приклад, коли дві сили діють на тіло в протилежних напрямках. Проведемо експеримент. Поставимо на стіл візок і прив'яжемо до нього дві нитки. Потягнемо за одну нитку із силою приблизно п'ять ньютонів, а за другу в тому самому напрямку із силою приблизно три ньютона. Візок почне рухатись, збільшуючи швидкість свого руху. Збільшення швидкості руху візка буде таким самим, як коли б на нього діяла сила вісім ньютонів. Силу вісім ньютонів, якою в цьому випадку можна замінити дві сили п'ять і три ньютона, називають рівнодійною двох сил і позначають символом R велике або F велике. Отже, силу, яка здійснює на тіло таку саму дію, як декілька сил, що діють одночасно, називають рівнодійною цих сил. Якщо за дві нитки одночасно тягти візок у протилежні боки, то сили не допомагатимуть одна одній розганяти візок, а навпаки заважатимуть. У цьому випадку візок буде рухатись так, ніби на нього діє сила два ньютона, спрямована в бік більшої сили. Тобто тут рівнодійною двох сил п'ять і три ньютона буде різниця цих сил у два ньютона.
Запитання до вас, шановне учнівство. Як ви вважаєте, якою буде рівнодійна, якщо нитки, прив'язані до візка з протилежних боків, потягти із силами, однаковими за значеннями, наприклад, три ньютона? Чи зміниться в цьому випадку швидкість руху візка? Подумайте, чому? Таким чином, ми підходимо до умови зрівноваження сил. Сподіваюсь, ви правильно відповіли на моє попереднє запитання і самостійно дійшли висновку. Якщо дві сили рівні за значенням, протилежні за напрямком і прикладені до одного тіла, то рівнодійна цих сил дорівнює нулю. Оскільки сили зрівноважують одна одну, то причини для зміни швидкості руху тіла не існує. Так, наприклад, рюкзак у руці перебуває в стані спокою, якщо сила притягання землі, яка діє на рюкзак, компенсується силою, яку прикладає до рюкзака людина, як показано на екрані. А тепер згадаємо текст байки «Лебідь, рак і щука» Івана Крилова. Чому віз так і не зрушив з місця? Цитую. Раз якось лебідь, рак та щука вести з вагою віз взялись, і в нього троє всі мерщій впряглись. Що сили смикають, та ба немає ходу. Воно, здавалось би, і не такий тягар. Та лебідь рветься аж до хмар. Рак сунеться назад, а щука тягне в воду. Хто винен серед них, хто ні, судить не нам, а тільки віз і досі там. Кінець цитати. Давайте розберемось в цьому питанні. З малюнка видно, що рівнодійна сил лебедя і щуки спрямована в протилежний бік до сили, яку прикладає рак. Тому рівнодійна всіх сил дорівнює нулю. Отже, щойно ми з вами з'ясували правила додавання сил, дізналися, що таке рівнодійна, та навчилися графічно зображати сили. На сьогодні у мене все. Сподіваюся, що ви зрозуміли, що фізика – це наука, яка пояснює багато цікавих речей, навіть те, що описано в байках, віршах та оповіданнях. Колись Галілео Галілей сказав: фізика написана у великій книзі, яка завжди відкрита у нас перед очима. Я маю на увазі Всесвіт. Хай вам щастить!